Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Василівка. Скажіть, допоможіть нам вищі сили, що заважає деокупувати Василівку, які плани у росіян щодо Василівки і як саме відбудеться звільнення, чи є загроза для цивільних людей під час деокупації Василівки? Невеличкі загончики там будуть рашистські стоять. Деокупація буде проведена дуже швидко, блискавично. Рашисти доведені будуть до кризи, вони змушені будуть вийти не по дорозі, по якійсь полю, по полях вони будуть тікати, колаборанти будуть тікати. Ще сильно щось, я так розумію, заховане десь у них там, чи бункер якийсь буде, під, підземелля якесь. От. Ну і бій самий відбудеться тільки на шляху, на дорозі. Пограбують людей. Колаборантів повтікає дуже багато. Всі зрадники, всі, хто з рашистами, вони так і втічуть. Дивіться, не буде зруйновано Василівку, тут немає такого лінії фронту, воно як-то швидко промине, поженуть рашистів далі, в якомусь бункері лишиться зграя оцих військових Росії. От. Ну і виженуть усіх колаборантів, цих агентів, о, верніше, ну, зрадників. Скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних людей у Василівці під час деокупації? Загроза для життя цивільних людей? Ні, немає. Тут буде зроблено така тактична операція, так все буде продумано, щоб звільнити без загрози для життя цивільних людей у Василівці. Єдине, що дуже сильно пограбують рашисти і щось таке вам напсують із Замінована Василівка. От в цьому плані поля, я так розумію, будуть заміновані. Рашисти й саме так себе замінують, що будуть змушені вже таки шукати шлях звідти. Заперечую весь негатив, вбираю, заперечую весь негатив, вбираю, заперечую весь негатив, вбираю, заперечую. Всі колаборанти втічуть із Василівці, нікого там не залишиться, вони не зможуть існувати. Заперечую весь негатив, вбираю, а рашисти будуть відбиватися по дорогах. Техніка буде вивози, виведуть техніку. Так, заперечую весь негатив, вбираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати Василівку без втрат для цивільних людей, без втрат для військових, якомога швидше, без втрат для військових України. Перекриваю. Допоможіть врятувати усіх наших людей, українців, врятувати Василівку, деокупувати якомога швидше. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Перекриваю. Більше ніхто не може завадити. Втрачають рашисти, росіяни втрачають змогу тримати в окупації Василівку. Більше не можуть. Буде так. Більше не надходить допомога, більше немає в них зброї. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати Василівку, звільнити повністю від усіх рашистів, російських військових, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Якомога швидше буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що, будь ласка, мають деокупувати. Військові дуже все роз, прорахували так, щоб всі вижили люди, цивільні. Дякую за увагу. До зустрічі.